Телеканалу ТВ сім плюс. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. А от для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете з нами залишатися так само і в онлайн-форматі. Доєднуйтеся до трансляції на наших офіційних інформаційних ресурсах. Це YouTube-канал телеканалу ТВ сім плюс, також сторінка у Фейсбуці. Саме там ви можете у коментарях залишати свої питання та бути активними. І найцікавіші ми обов'язково озвучимо у цій студії. Ну, а далі ми будемо говорити про велосипеди. Насправді в умовах кризи вони завжди ставали в нагоді людям. Була навіть практика у Швеції за часів холодної війни. Тоді був спеціально розроблений план, за яким кожен мешканець та мешканка країни мали можливість дістатися велосипедом до укриттів. В Україні повномасштабне вторгнення поставило трохи на паузу розвиток велоінфраструктури, проте зараз роботи будуть відновлюватись. А от як саме, розкаже гостя нашої студії, депутатка Хмельницької міської ради, велоактивістка АНАСТАСІЯ ЯРОВА. Вітаю вас, пані Анастасія, слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Насправді, вже кілька років активно в Україні розвивалася вело, велоінфраструктура і в сусідніх містах, зокрема там Вінниця дуже активно будувала велосмуги. І от Хмельницький кілька років тому теж активно доєднався. Ми бачимо це на вулицях міста нашого, парках і так далі. І все це завдяки так само і вашому чоловіку Віталію Поліщуку, який був серед ініціаторів того, аби такі прекрасні зміни були в нашому житті. Тому ми не можемо не згадати сьогодні про нього. Для глядачів я нагадаю, що Віталій віддав життя за нашу з вами свободу і незалежність. Пані Анастасію, я хотіла би, щоб ви трішки пригадали ті події, як тоді зароджувались, ці ідеї, як вони з'являлися.
Ну, перш за все, концепцію розвитку велоінфраструктури ми прийняли в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це якраз перша моя була каденція. Це вже, вона вже фактично вже вісім років, так би мовити, іде ця велоконцепція реалізовується. Але, ну, на жаль, в зв'язку з карантином, з війною ми в повному обсязі не змогли зробити те, що заплановано. Все починалося з просто кількох велосипедистів, так, які хотіли, щоб наше місто було комфортним, екологічно чистим, щоб було зручним для кожного мешканця, щоб була, так мовити, інклюзивна доступність. І от завдяки таким от активістам, так і моєму чоловіком, і іншим, в них зародилося, так мовити, бачення, бажання створити, так мовити, так мовити, концепцію, запропонувати прийняти її депутатам місцевих, місцевих рад, щоб були виділені кошти на реалізацію і на розробку, і на втілення цих велодоріжок, велосмуг, встановлення велопарковок біля навчальних закладів та й взагалі біля багатьох закладів, так би мовити, бюджетної установи. Відповідно, ну, ця концепція була підтримана депутатами, проголосували. Вже вісім років ми її втілюємо в життя. Не все, звичайно, вдалося, але багато чого нам і вдалося, і навіть попри війну, попри карантин, також багато чого навіть і зараз вдається.
Цьогоріч буде близько п'ятнадцяти таких невеличких ділянок буде зроблено.
Угу.
Переважна більшість це буде велосмуги. Не велодоріжки, а велосмуги на звичайній проїзній дорозі будуть встановлені розмітки, знаки, вони будуть погоджені з поліцією і вони будуть нанесені. Там їхня довжина різна від двохсот п'ятдесяти метрів до кількох кілометрів.
Ми ще до цього обов'язково повернемося, де вони будуть розташовані і так далі, тому що це вже все визначено, ми про це розкажемо глядачам. Я ще до того шляху вашого особистого так само повернуся, тому що ви теж полюбляєте їздити на велосипеді і активно дуже це робите. Ми часто вас бачимо на вулицях міста саме на велосипеді. Чи складним був цей шлях, аби просунути свої ідеї, зрозуміти, як це все має втілюватися в життя?
Е, ну, знаєте, все починалося з дитинства, коли ми всі їздили, любили, каталися на велосипедах, і потім це все переросло і в доросле життя, коли на роботу їздила велосипедом, просто відпочивала, мандрувала, і хочеться, аби саме велосипед був би і корисним, і практичним і для більшості хмельничан. Втілювати їй було неважко цю, так мовити, концепцію, тому що, ну, на той час депутат і міський голова підтримував цю ідею, тому що ми вбачаємо в ній потенціал для нашого міста, тому що ми переймаємо і європейський досвід, так, де є міста більш екологічними, де, де вони надають перевагу більше громадському транспорту, розвитку велоінфраструктури, так мовити, так мовити, транспорту, який не шкодить довкіллю. Навіть в умовах війни ми так само прийняли план сталої мобільності, який так само передбачає і розроблення маршрутів для громадського транспорту, для велос-, для розвитку велосипедної інфраструктури. Тобто, ну, ми все для цього робимо, як і тоді, і зараз ми продовжуємо це все робити.
Чи брався якийсь закордонний досвід, як все це облаштовується, чи український досвід, чи це було пропрацьовано все з нуля, враховуючи ту інфраструктуру, яка є в Хмельницькому?
А знаєте, як кажуть, коли ну, велосипед вже знайдений, для чого <laughs> велосипед знову винаходити? Звичайно, що бралися досвід інших міст, так, великих, там і Копенгагена, і країни Нідерланди брали досвід. Плюс враховували наші можливості, тому що в нас є міста, де вузька забудова, де широка забудова. Ну, на жаль, у нас не завжди можна на тротуарі зробити там велодоріжку, тому що у нас там і зелене насадження є, і електроопори. Тому ми саме йдемо і своїм шляхом, враховуючи позитивний, хороший досвід і закордонних країн.
Якщо, як обиралися ті маршрути, де будуть створюватися велодоріжки? Чи це просто було пропрацювання того, де найбільше велосипедистів у місті?
Ну, знаєте, перш за все, де є можливість її зробити, це раз. Коли першу велодоріжку робили це по набережній, враховували те, що це є парк, це відпочинкова зона, де багато відпочивають хмельничан, де так само діти катаються на велосипедах, що це було і безпечно, і тому чисте повітря, що було. Ну і плюс парк акумулює до себе багато відвідувачів. Та сам проглядався той варіант, де є можливість взагалі зробити, де дозволяє, так мовити, І тротуари, і дорога, де є кілька смуг, що можливо за рахунок смуги зробити, ну, дорожню смугу зробити велосипедну смугу. Також враховується і стан е, покриття тротуарів, де немає тротуару, ну, то тротуари необхідно робити і для пішоходів, і для велосипедистів. Ну, тут кілька, так мовити, цих етапів враховувалося.
Чи враховувалася думка містян, можливо, так само, або ви отримували реакції від людей уже після того, як усе було побудоване?
Ну, дивіться, коли ми цю концепцію затверджували, так, також враховувалися такі магістральні шляхи, так, що було зручно великій кількості хмельничанам добиратися до роботи з різних мікрорайонів, так, і тому оптимальний такий варіант враховувався, де зробити. Звичайно, що ми хочемо, щоб у всіх мікрорайонах було зручно, щоб так само було зручно і дітям добиратися від свого будинку до школи.
Угу.
Тому то враховувалася, так мовити, магістральність, доступність з різних мікрорайонів, щоб так само в кожному мікрорайоні також були розроблені велодоріжки, велосмуги.
Чи помітили ви, що велосипедистів стало більше після того, як з'явилась інфраструктура для них?
І до цього їх були, і в зв'язку з побудовою велодоріжок, велосмуг збільшилось, і дуже великий плюс для розвитку велоінфраструктури великої кількості велосипедистів став карантин, коли були обмеження по громадському транспорті, маленька кількість, коли багато транспорту не їздило. Відповідно, це все сприяло, так мовити, тому, що люди навіть свої велосипеди ремонтували, десь купували, діставали старенькі, ремонтували і сідали, сідали на велосипед, тому що треба якось добратися там до роботи, до навчання, до лікарні. Це все сприяло.
Ви говорили про те, що план був розроблений на роки, як усе мало відбуватися рік за роком. Як планувалось усе до повномасштабного вторгнення втілюватись в життя?
Ну, не все втілювалося, звичайно, що з того з плану, але частково воно втілювалося. І зараз я бачу, що, так мовити, в дві тисячі двадцять четвертому році ми будемо переглядати цю програму, тому що вона до двадцять п'ятого року. Ми бачимо, що багато чого не втілилося, і, можливо, треба буде переглянути той план, розробити інші маршрути, врахувати те, що побудовано, і розробити, і, так мовити, іншу програму, тому що так само зараз і кошти дають Україні на розробку різних програм, на закупівлю там, так мовити, тролейбусів, на розробку нових маршрутів, на доступності, на покращення взагалі розвитку наших міст, враховуючи те, що ми зазнали багато руйнацій наші, в нашій Україні.
Угу.
Тому зараз розглядаються різні можливості відбудови, побудови і зміни наших міст.
На ваш погляд, що найперше мало би бути втілене у життя саме у розвитку велоінфраструктури Хмельницького?
Е, ну, перш за все, так мовити, просвітницька діяльність, тому що, щоб хмельничани знали правила дорожнього руху, це раз, користувалися шоломами, тому що це, так мовити, наша безпека.
Угу.
Навіть якщо велосипедист не їде не, не швидко, ну, на жаль, на нього може наїхати автомобіль, і від удару теж може бути людина зазнати там певних травм. Обов'язково знати правила дорожнього руху, користуватися шоломами, навчати дітей, тому що так само батьки мають нести відповідальність за своїх дітей, те, що якщо діти неповнолітні, там до певного віку вони також не повинні їздити на велосипеді без догляду.
О, і, перш за все, хмельничани теж мають бути зацікавлені пересідати на велосипед з автомобілів. Ну, комусь, на жаль, на щастя, зручно сісти в автомобіль, теплий, прогрітий, собі поїхати. Хтось надає перевагу, ну, велосипеду. То також для кожен для себе вибирає. Ну і плюс місто повинно сприяти, якщо є велодоріжки, так, є парковки, так, е, це сприяє. Плюс, якби, якби в нашій, так мовити, в наших установах, так, був, наприклад, на роботах був би душ, так, тому що інколи, коли ти приїжджаєш там певну кількість кілометрів, ти спотів, ти вже не є свіжим, так, якби би був душ на роботі, то міг би прийти помитися, так, собі переодягнутися і далі працювати в офісі, після ти собі йдеш додому, це також би, ну, сприяло би тому, щоб службовці також пересідали би на велосипед би.
Угу. Угу.
Ну, ну, все загалом сприяє розвитку і побудови велодоріжок з велосмугами, і, не так би мовити, просвітницька робота, плюс привернення уваги до альтернативних там видів транспорту.
Насправді зараз ми бачимо час від часу велосипедистів, які їздять по пішохідному тротуару. Оце говорить про відсутність тієї культури, про яку ви говорили, чи про недостатньо розвинену інфраструктуру?
Це два чинника. Це і про те, що нерозвинена культура, так би мовити, і друге – це відсутність, ну, велодоріжок.
Угу.
Ну, у нас в центрі на Проскурівській, ну, <laughs> немає велодоріжки, тому бажано, щоб велосипедисти або їхали повільно, або взагалі просто зійшли з, злізли з велосипеду і просто велосипед вели поруч з собою.
Так.
Ну, часто буває, що дуже велосипедисти швидко їздять, не дивлячись на пішоходів, це, звичайно, що створює такі конфліктні ситуації.
Ну і, власне, для пішоходів, до речі, теж є зауваження, тому що вони думають, що це широка, гарна доріжка, якою можна прогулятися і пройтись саме велодоріжка, де є позначки. Тому так теж не робіть, тому що це сприяє, власне, і аварійним ситуаціям, можливо.
Ну, просто є, наприклад, що велопішохідна доріжка, де дозволено їхати і велосипедисту, і ти пішоходу, то тут має бути якась повага один до одного, до всіх учасників дорожнього руху.
Угу. Так.
Ну і плюс зважати, що в темну пору обов'язково на велосипеді і на велосипедисту має бути світловідбивні елементи. Це жилетка, ліхтарик, там певна підсвітка, щоб вони були помітні і обов'язково в темну пору <laughs> року або вже ввечері не користуватися темним одягом, тому що в темному одязі велосипедист стає непомітним для, на жаль, для автомобіля.
Чи взагалі інфраструктура Хмельницького дозволяє облаштувати ось такі велодоріжки або хоча б смуги, які переходили б одна в одну, і щоб ти фактично із одної частини міста міг спокійно проїхати в іншу на велосипеді?
Я вам не кажу, що сто відсотків це можна зробити, але на відсотків вісімдесят, думаю, це можна виконати.
Угу.
Тому що, зважаючи, як наше місто забудовано, так, зелені насадження не завжди дають, плюс, можливо, там вузькі тротуари, теж є певні труднощі в, в реалізації велоінфраструктури. Але потрібно пробувати вивчати, робити проекти, зважати, де доцільніше, де недоцільно будувати її.
Давайте тоді ми повернемося от до тих змін, які зараз чекають, тому що це важливо і для водіїв транспорту, і для тих, хто їздить велосипедом. Це смуги, які будуть просто е, облаштовані, додатково намальовані на дорозі, на проїзній частині.
На проїзній частині буде стояти знак, буде стояти розмітка, будуть намальовані велосипеди на смугах, щоб водій помічав, що це, так мовити, велосмуга.
Угу.
Це не смуга для паркування, це смуга для руху велосипедистів, що велосипедисти, знаєте, якщо там немає зараз велосмуги, велосипедист їде так само за автомобілем.
Угу.
І інколи трішечки незручно автомобілю, і велосипедисти інколи підрізають, ну, різні виникають конфліктні ситуації.
Так.
У нас от на Старому шосе є смуга, так, де зручно велосипедисту, на мосту на Трудовій теж є, так мовити, смуга, так, де велосипедисту зручно їхати, він їде безпечно, тобто він має свою смугу, автомобіль має свою смугу, і двом учасникам руху, ну, комфортно проїжджати.
Угу.
Звичайно, що додаткові ці смуги, це вони зменшують кількість для паркування.
Угу.
Але тут треба зважати, що місто це для, для громадян, для містян, не для автомобілів, не для паркування. То тут треба автомобілістам трішки бути обачним і дивитися, де можна припаркуватися, щоб не паркувалися на велосмузі.
Ці смуги будуть з'являтися в різних мікрорайонах міста? Чи є зараз якісь...
Так, ні, вони в різних, і в центрі будуть, і в Дубово вони будуть, і біля базару вони будуть, тут на виставці вони будуть, то в різних мікрорайонах вони будуть.
Е, скільки часу потрібно на реалізацію зараз цієї розмітки, чи вам відомо?
Е, ну, попередньо в планах, ну, до вересня має встигнути, все залежить від, ну, погодних умов, від погоджень від патрульної поліції.
Чи коли будуть початі роботи, чи вам відомо?
Ну, зараз, так мовити, як погодні умови стануть кращими, тому що я розумію, що не треба наносити фарбу, це на сухий асфальт, не на вологий, що воно висохло, отримати погодження, встановити знаки. Ну, до, до вересня в наш час є. Наше попереду ще три місяці літа і півтори місяці весни.
Угу. Чи планується надалі якісь громадське обговорення цього питання, аби велоактивісти так само доєднувались? Вони краще розуміють і бачать, де потрібні велосмуги, де є більша, власне, аварійність, можлива більша аварійність.
Ну, <laughs> я також депутат міської ради, і я тому спілкуюся з великою кількістю велосипедистів, а також є членом громадської організації, ми організуємо там різні теж заходи.
Так.
Тому між собою ми комунікуємо, говоримо, деякі є проблеми, ну і озвучуємо це профільним заступникам, профільним управлінням.
Чи ви обговорювали ось цей план із ними так само?
А, дивіться, цей план, він іде відповідно до програми затвердженої, і вони реалізують, відповідно її реалізують таким от чином методом.
Угу.
до тієї програми.
Ну, фактично, ми бачимо, що зміни відбуваються, попри те, що триває повномасштабне вторгнення і питання було на паузі, ми розуміємо, через, власне, війну в країні, але питання відновлюються зараз змін міста, інфраструктури міста, і насправді відновлюється ще й питання так само і громадського транспорту. Ми трішки з вами ще хотіли торкнутися теми сьогоднішнього позачергового засідання Хмельницької міської ради. Власне, розглядалися питання щодо е, звернення до Банку реконструкції та розвитку, так, щодо тролейбусів.
Це питання, так би мовити, нам надають кошти грантова, так би мовити, і плюс, так би мовити, кредит на пільгових умовах. Три роки ми матимемо пільгу завдяки цій, так би мовити, цьому, цьому проекту, так, а ми зможемо мати близько сорока трьох тролейбусів, там плюс-мінус узгоджується вартість тролейбуса, приблизно десь сорок три тролейбуса нових ми зможемо отримати за ці кошти.
Угу.
Нам дають, так би мовити, ще грант дають, і плюс кредитні кошти. Перших три роки, так би мовити, це є пільгові умови, тобто ми зможемо повернути без додаткових витрат. В умовах війни ми докуп-, ми зможемо мого-, ми зможемо мати змогу докупити цей транспорт і забезпечити хмельничан більшою кількістю тролейбусів, щоб в більші мікрорайони, ну, в залежності, чи там зможе доїхати тролейбус, щоб забезпечили містян перевезенням і зручним видом транспорту.
Це перспектива на кілька років, ось ці більше сорока тролейбусів?
Зараз нам ми будемо погоджувати, підписувати, і за кілька років, ну, ми маємо їх закупити, вони мають до нас приїхати, поставити на баланс.
Угу.
Ну, я думаю, в межах року ці тролейбуси до нас приїдуть. Плюс попередньо ми також в лізинг купували тролейбуси, ми близько тридцяти нових тролейбусів отримали, і плюс ще отримуємо сорок.
Ну, це помітно на вулицях міста, насправді. Я думаю, що ті, хто користується громадським транспортом, вони бачать ці зміни. І та, сподіваємося, що за рік ми побачимо ще більше приємних змін.
Ну, ви теж бачили, що зараз навіть двадцять дев'ятий маршрут замінили на велико-, великогабаритний автобус.
Так.
Да, там змінився, можливо, інтервал е, проїзду.
Кожні п'ятнадцять хвилин зараз, якщо я не помиляюсь.
Якщо п'ятнадцять чи двадцять хвилин, тобто він стає великогабаритним, зручно навіть мама з візочком потрапити в цей автобус, велика кількість місць.
Угу.
Тобто, ну, ми повинні йти до того, що ми повинні замінити, де є можливість, маршрутки замінити на великогабаритний транспорт. Щоб було кожній категорії населення було зручно як мама з візочком, людям з інвалідністю, і щоб був чіткий графік, щоб всі поміщалися, щоб не було штовханини, особливо в зимову пору року, коли на тобі ще зимовий одяг, там ще якісь речі, і штовханина, ну, вона незручна.
Так.
Ми маємо прагнути до того, щоб було зручно, комфортно і доступно.
А якщо говорити про перспективу на майбутнє, на ваш погляд, чи взагалі у нас можливо е, замінити усі маршрутки? Чи маршрутки будуть залишатись?
Ну, самі розумієте, що у нас є такі вулички вузенькі, так, де не завжди, там, наприклад, там в Лезнево заїхати туди під ліс, ну, тролейбус чи автобус туди в межах тої вузької вулиці, ну, не зможе заїхати.
Так. Угу.
Звичайно, що деякі маршрути можуть залишитися з невеличкими такими як маршрутками, умовно кажучи. На такі великі, там, де є можливість поміняти, де є велика дорога та кілька смуг, є можливість стоянки, де можливість розвернути, будемо замінювати на великогабаритний транспорт.
Також піднімалося сьогодні питання про внесення змін до бюджету Хмельницької міської територіальної громади.
Е, так, це все пов'язано з тим, що на, тому що мовити, ми даємо, ми отримуємо кошти, і так само маємо і свої зобов'язання, свої кошти вкласти в цю тому це співфінансування, ще наші власні кошти.
Про що йшла мова?
Відповідно, ми вносили і зміни в бюджет. Вже навіть на цей рік ми так само передбачили кошти з бюджету на реалізацію цього проекту. Тобто там ще має бути і наша частка коштів. Там зобов'язання так само і по коштах є, що ми маємо так само сплачувати щороку там певну суму коштів, тому що нам на три роки дали пільгові умови, тобто ми повинні кожного року певну суму коштів так мовити, сплачувати.
Угу. Які ще важливі питання піднімалися?
Ці всі питання пов'язані з, з цим проектом реалізації. І плюс одне питання було, ми надавали земельну ділянку вже, так мовити, церкві, Православній церкві України в мікрорайоні Лезнево. Ми на попередній сесії позбавили земельну ділянку Московського патріархату, коли вона ще була, належала до Московського патріархату.
Угу.
А зараз вже ми отримали, ця парафіяльна рада отримала вже документи. Це Православна церква України. Вони ще минулого року зробили перехід громади, і вже вони документи на руках, вони до нас звернулися, і ми вже надали цю земельну ділянку під церквою вже цій, так мовити, церкві, Православній церкві України.
Я вам дякую, пані Анастасія, що ви завітали до нашої студії. І повертаючись до нашої теми, з якої ми почали, велоактивізму, насправді хочемо сказати дякую усім велоактивістам Хмельницького, які змінюють наше місто на краще. І завжди пам'ятайте про тих, кому ми маємо завдячувати за цим змі-, за ці зміни і за нашу майбутню перемогу, і за мирне небо над нашою головою. Тому дякую вам, Анастасію.
Дякую.
Депутатка Хмельницької міської ради, велоактивістка Анастасія Ярова була в нашій